Вітаю вас! Мандруючи Крюковим, ми бачимо хлібопекарню і поруч житловий будинок. Але що раніше було тут? Про це нам розповість відомий кременчуцький краєзнавець Євген Дмитрович Бергер.
Ми знаходимося біля скромної будівлі. Це був колись театр з назвою «Корсо». Що характерно, десь на двадцятому році наш працював педагог Макаренко. Одночасно був режисером того театру. На що вихованці стали п'єси Горького, Чехова, Короленка і інших. Тут був цікавий акваріум, який привабив сюди молодь. У двадцять п'ятому році цей будинок згорів від несправності димоходів. Ну, було рішення відбудувати. Потім вирішили, давайте збудуємо сучасне претенціозне приміщення. І був збудований нинішній палац культури вагонобудівного заводу. На тій території була колись садиба священника Архангельського. Хоч був ще неб, священники мене церемонились. На чого оттуда виселили, стали будувати приміщення Палацу культури, а на території садиби зробили парк культури і відпочинку. Поряд знаходиться скромніша будівля. Це типовий міщанський будинок, що ми бачимо. Перший поверх майстерня або магазин, другий поверх проживала сім'я.